Борються за справедливе розслідування побиття селян у Бережинці. Так пояснили журналістам мету безстрокової акції учасники антирейдерського мітингу. Нагадаю, в п'ятницю після протесту вони розгорнули намет на площі Героїв Майдану в Кропивницькому. Мітингували проти рейдерських захоплень земель. Приводом стали нещодавні події в селі Бережинка Кіровоградського району, де сталася сутичка між ветеранами добровольчого батальйону «Донбас», спецпідрозділами поліції, Нацгвардії та місцевими жителями. Розгорівся ж конфлікт ще в квітні навколо місцевого агропідприємства. Серед вимог учасників антирейдерського мітингу в листі до голови Верховної Ради, Кабміну, президента України провести переатестацію правоохоронців, притягнути до відповідальності організаторів та виконавців рейдерського захоплення підприємства. Під час прес-конференції біля намету активісти розповіли, що акції протесту підтримали і в інших містах України. Палатки розгорнули у Вінниці, Кривому Розі та Житомирі. Повідомили, що паралельно розпочали ходу в Київ. І якщо влада до 5 липня не виконає вимоги, протестуватимуть у столиці. Подробиці про кількість учасників ходи та їх маршрут не повідомляють заради безпеки.
Безстрокова акція, хода йде по всій Україні. Зараз люди гуртуються. Такі намети будуть стояти в кожному населеному пункті. Люди гуртуються разом в один час, час, який буде визначений нами, ми будемо в Києві. Якщо нас не будуть чути на місцях тут.
2 місяці йде ця ситуація. Хіба може не то, що атовець, не то, що патріот, а просто громадянин бути байдужим до того, що скільки від нашого місця до Бережинки, мабуть, кілометрів 7, не більше. Місяць назад була стрілянина з вогнепальними пораненнями. От в мене в голові не вкладається, як це може бути 7 кілометрів від центра, від обласного центра.